Друзі, в Канаді грядуть історичні вибори. Вже цього понеділка, двадцять восьмого квітня, канадці будуть обирати собі новий уряд. Тому давайте в сьогоднішньому ви-, відео з вами розберемося, що сталося, чому канадці завчасно обирають новий уряд і взагалі чим канадська виборча система відрізняється від української, якої ми більш звиклі і, звісно, її набагато краще розуміємо. Тому давайте зараз швиденько будемо все це з вами розбирати. Але давайте спочатку базова інформація. Як же взагалі проходять канадські вибори? Взагалі канадські вибори до парламенту, до уряду проходять раз на п'ять років, але в принципі можуть бути і раніше. Минулі вибори були у двадцять першому році і мали бути аж в двадцять шостому наступні, але сталося так, що лібералам довелося розпустити парламент і об'явити досрочні нові вибори в Канаді, якраз які зараз і проходять. Наступне, кожен виборець голосує не напряму за прем'єр-міністра, а за представника певної партії в своєму окрузі. Взагалі, партія має набрати в уряді, в уряді сто сімдесят плюс місць для того, щоб сформувати уряд, а взагалі всього мандатів в канадському уряді триста тридцять вісім. Тобто, звичайна людина, коли приходить на виборчу ділянку, вона голосує по факту за представника від якої-то партії, чи то ліберали, чи то консерватори і так далі. І, да, і хто в кожному окрузі набере а, більше голосів, представник тої партії, відповідно, і перемагає. І далі він їде, я так розумію, до Оттави і там е, уже приймає участь у е, всяких таких урядових е, заходах. Якщо ж перемагає партія, яка по факту не набрала більшість в парламенті, то все одно уряд формується, але цей уряд вже називається міноритарним. І він залежить від підтримки інших партій, тобто, щоб за щось проголосувати, їм доведеться заручитися підтримкою інших партій, щоб все-таки отримати цю більшість. Голосування може проходити або особисто, або поштою, що досить популярно тут. В Україні також таке є, але наскільки я знаю, що в Україні все-таки це не настільки популярно, як в Канаді. А, наступне, давайте тепер все-таки спробуємо розібратися, чим вибори саме в Канаді відрізняються від українських. Перше, що і найголовніше, напевно, те, що, як я вже й сказала, люди голосують за кандидата, за особу. В Україні ж ти голосуєш, коли йде вибори в парламент, ти голосуєш саме за якусь партію. Ну, всі пам'ятаємо ці гарні лозунги е, різних партій українських, а коли ти йдеш голосувати, ти вибираєш якусь партію. Тут же по-іншому ти обираєш саме людину. Тому дуже часто, навіть якщо люди погано відносяться до якоїсь партії, вони вибирають людину, можливо, з цієї партії, саме через те, що сама людина досить до вподоби саме цим людям, які проживають на цій території, бо людина Для них має якесь значення, тобто персоналії тут набагато більш дієві. Далі, прем'єр-міністра, по суті, обирає парламент, але коли людина вже йде голосувати, вона розуміє, хто буде формувати уряд, якщо обереться та чи інша партія. Коли ти голосуєш і розумієш, хто лідер цієї партії, то ти розумієш, що саме він і стане прем'єр-міністром Канади. Це логічно. Далі тут не існує других турів. <laughs> Якщо от в одному турі, в першому турі вибрали, як вибрали, так воно далі і буде. Далі передвиборча кампанія в Канаді набагато спокійніша, набагато менш агресивна, ніж в Україні. Я згадую, коли у нас були вибори там в парламент, то чи то президентські, то це там в Україні всі білборди, всі телеканали, всі соцмережі, дуже багато цих білбордів, облич, лозунгів. Тут в Канаді так є ці білборди, але вони набагато менші і реально настільки сильно не засмічують взагалі простір навкруги, як в Україні. Я вважаю, що це набагато краще, не потрібно витрачати такі гроші на оце предвиборне, оцю предвиборну гонку, краще їх кудись направляти в кращі місця, але і тому мені, ну, в Канаді оця предвиборна взагалі кампанія подобається набагато більше, ніж в Україні. Передвиборчі ділянки в Канаді також, як і в Україні, в принципі, розташовані буває в школах, бібліотеках, але а, крім того, в Україні ми всі знаємо і пам'ятаємо оці от кабінки, да, куди ми заходимо, беремо ручку, свій бюлетень і ставимо десь галочку. Я сама не була, звісно, не знаю, може на кожній виборчій дільниці по-іншому, але я вже бачила багато відосиків в, в Тіктоці, де українці, які мають громадянство Канади, йшли, голосували, і виявлялося все зовсім по-іншому. По-перше, там не було ніяких кабінок, що дуже дивно, так, це ж таємниця все-таки голосування. По-друге, голосувати доводилося не ручкою, тобто писати чи ставити галочкою, а олівцем, що багатьох людей дуже виводило з себе, чому саме олівцем, ніби олівець же можна стерти, але кажуть, що цей олівець не стирається, тому, оскільки знову таки я слухала, люди просто намагаються так, знаєте, жирним-жирним навести той олівець, бо, ну, не дуже сильно можна і стерти олівець, якщо він там прям уже намальований. Тому так, в Україні, як я знаю, тільки ручкою, все таємно, а тут трошки по-іншому. Тепер давайте все-таки розбиратися, що сталося, чому в Канаді е, дострокові пере, е, вибори, перевибори. По-перше, це сталося саме через те, що Джастін Трюдо все-таки вирішив піти. Він вже при владі досить багато років, біля десяти років, і за цей час його популярність дуже сильно впала.
На початку його любили, вважали молодим, енергійним політиком, новою кров'ю, але з часом все дуже сильно змінилося. Зараз в Канаді дуже хто багато його навіть дійсно ненавидить. Причини дуже зрозумілі всім людям. По-перше, це інфляція. По-друге, тут в Канаді дійсно сильна криза житла. Люди не можуть собі просто нічого купити, бо ціни величезні, і сам взагалі ринок житла дуже маленький. Людям просто навіть не вистачає того житла, якщо вони хочуть його купити. А крім того, останні роки сильно в Канаді почалася іммігрантська криза. Канада взагалі, звісно, країна іммігрантів, і взагалі економіка Канади будується саме на іммігрантах, але оцей уже безконтрольний поток іммігрантів, який стався в Канаді за останні роки, багатьох канадців дуже сильно непокоїть через те, що ринок праці в Канаді зараз так демпінгується, і через те, що приїжджають люди з деяких країн, не будемо їх називати, але вони, знаєте, формують своєрідні мафії. І якщо люди там, якщо люди з цих країн працюють в якомусь місцевому супермаркеті, наприклад, чи місцевій е, мережевій кав'ярні, то туди людина іншої національності просто не може влаштуватися. І це величезна також проблема, і самі канадці також страждають від цього. А далі ще стався конфлікт між Канадою та США, і Джастін Трюдо, в принципі, нічого не зміг з цим зробити, і тому навіть всередині самої ліберальної партії почали на нього сильно тиснути на те, щоб він пішов у відставку. Тому у березні двадцять п'ятого року Трюдо все-таки самостійно, добровільно пішов у відставку. На його місце прийшов новий лідер, звати його Марк Карні. Він економіст і більше вважаючи його, його саме економістом, а не політиком. І якраз давайте тоді поговоримо, хто взагалі на цих виборах бореться за владу. Якраз про Марка Карні ми вже сказали. Він лідер ліберальної партії і всю свою е, виборчу кампанію він будує на стабільності, е, на зростанні економіки. Він каже про те, що він економіст, тому він зможе побудувати більш е, стабільну та зростаючу економіку і, звісно, на обороні, що зараз останні місяці після е, того, як Трамп прийшов до влади в Штатах, стало дуже гострим питанням саме в Канаді. Наступним лідером вже консервативної партії, іншої партії, яка є основним, в принципі, суперником лібералів, є П'єр Польєвр. Може, неправильно вимовила, вибачайте, бо у нього дуже французька, французьке прізвище.
І він якраз відштовхується від того, що ліберальна партія занадто довго була при владі, що Трудо по факту зруйнував економіку Канади, що Канада зараз крокує в дуже сильну економічну яму, а до того при консерваторах канадська економіка зростала, навіть канадський долар був дуже сильним, наскільки я знаю, навіть сильнішим за американський долар. І він якраз каже про те, що саме консерватори зможуть повернути Канаді це минуле, і ста-, щоб воно стало сьогоденням. І, звісно, також він дуже сильно говорить про контроль імміграції, що зараз дуже сильно тригерить канадців. Третьою партією, яка ще більш-менш також є популярною в Канаді, є ен де пе, і їх лідер – це Джагміт Сінгх. Вони якби дають альтернативу канадцям, щоб не обирати між якраз лібералами та консерваторами, можна вибрати щось третє. І, звісно, він так само каже про зростання економіки, про доступні ціни на житло і так далі. Ще є одна партія, партія Квебекуа, які е, борються більше за інтереси Квебеку, бо Квебек в Канаді – це окрема взагалі історія, про яку треба створювати взагалі окремі відео. Чому ж зараз канадці вважають, що ці вибори є доленосними фактично для Канади? Бо останні події дуже сильно вплинули на Канаду, і окрім якоїсь економічної кризи, є дуже сильна загроза від США, бо йдуть тарифи, яких не було ніколи, і це дуже е, мо-, мо-, реально може вплинути і вдарити на економічний стан Канади. Крім того, Канада завжди була дуже мирною країною і не думала, що може у неї якісь проблеми бути з сусідом, але ми, українці, добре знаємо, що ніколи не можна розслаблятися, тому для Канади зараз дуже важливо почати переживати, непокоїтись про свою власну обороноспроможність. І оці всі виклики зараз для Канади дуже важливі, і народ сам Канади це відчуває і розуміє, що це може бути, ці вибори можуть реально перевернути взагалі історію Канади. Які ж опитування та прогнози? Спочатку, звісно, консерватори дуже сильно лідирували, і всі думали, що, напевно, сто відсотків переможуть саме вони. Але коли а, на, на чолі а, ліберальної пара-, партії став а, Карні, то опитування змінилися, і тому навіть Карні оголосив в перевибори раніше. Він міг, в принципі, їх оголосити аж на осінь. Але його рейтинги особисті, фактично, і рейтинги лібералів піднялись саме завдяки ньому. І він зрозумів, що перевибори потрібно робити раніше, доки люди знову, скажімо так, в ньому не розчарувалися, доки є перевага. Тому зараз, знаєте, ліберальна і консерваторська партія Канади, вони йдуть, як кажуть, нос в нос, І незрозуміло, хто ви, хто взагалі переможе, і зараз дуже важливі усі, е, кожен голос. Наскільки я знаю, канадці навіть зараз дійсно йдуть і голосують дуже охоче. Я, наприклад, зараз займаюся англійською мовою з канадкою, вона дівчина мого віку, і вона сказала, що вона кожного разу ходить на вибори, і, звісно, на ці також вона буде йти. За кого вона голосувати не буде, вона не казала, але я й не питала, бо в Канаді не дуже люблять такі теми. Але я ще бачила, як е, якийсь фермер біля своєї ферми просто виставив, виставив такий величезний більборд, бікборд, просто дерев'яну таку доску, на яку, на якій просто написав синьою фарбою, що, будь ласка, оберіть консерваторів, давайте врятуємо Канаду. Ось такі думки, те, що я бачу ось тут навкруги. Що взагалі це означає для людей? Ну, поки це е, нічого не означає, бо гасла це все дуже цікаво, але що будуть робити е, політики, коли вони переможуть, це вже зовсім інше питання. Що ми бачимо наразі? Ми бачимо наразі дуже сильне скорочення імміграції. Тобто навіть зараз, поки ще і ліберали при владі, вони все одно скорочують дуже сильно квоти для всіх провінцій, всі федеральні програми, всі провінційні програми, вони скорочуються. І багато українців, які переїхали в Канаду по програмі КУЕТ, вони ще досі чекають, що все-таки їм виділять, зроблять якусь спеціальну програму для українців, які зможуть отримати тут піар і залишитися. І, і я не знаю, наскільки це реально в тих умовах, коли навіть зараз настільки все скорочується, і навіть ті українці, які мали фактично право раніше і вже хотіли подаватися, через це скорочення вони вже не будуть обрані. Тому тут все дуже цікаво, як воно далі буде відбуватися. Таким чином, в принципі, в понеділок вирішиться подальша навіть не доля Канади, а напрямок, в якому вона буде рухатися. Пишіть в коментарях, чи ви вже громадяни Канади, чи голосуєте. Якщо так, і якщо хочете, за кого ви голосуєте. Якщо ні, за кого б ви проголосували і як думаєте, що буде далі з імміграцією в Канаду, чи все-таки е, ну, зменшать всі квоти ще, якщо, біль, якщо прийдуть е, консерватори, чи все-таки прийдуть е, ліберали і знову все буде, в принципі, як було. Е, Сподіваюсь, відео було цікавим, бо мені самій цікаво всій цій системі розбиратися, поки я не громадянка, але в майбутньому також, сподіваюсь, зможу отримати тут паспорт і голосувати.